Леонід Ємець, депутат Київради, вже з нами є на прямому зв'язку.
Ось ця інформація про те, що ворог може там активізувати сплячі Д Р Г, якісь інші речі робити в місті, дестабілізувати ситуацію, робити, можливо, якісь там теракти. Особливо, ну, ми ж знаємо, у нас багато органів державної влади в Києві, у нас складні комунікації і, і комунальні, і підземка. Ну, і, ну, в принципі, знову ж таки, можна застосувати ці Д Р Г де завгодно. Як, яка загроза зараз є з того, що можна говорити, чи вона зросла? І які будуть цьому протидії, щоб люди розуміли, можливо, які будуть у них обмеження певні при пересуванні, там, перевірка документів, ще якісь речі. Чи були такі проговорені моменти?
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Дивіться, всі конкретні заходи, які будуть здійснюватися органами влади, як центральної, так і місцевої, буде про них окремо повідомлено. Це мова про обмеження, про там якісь додаткові блокпости або ще якісь рішення, які будуть направлені на виконання цих завдань. Поки що звертається увага всіх громадян, мешканців Києва про те, що треба бути пильними. Ця інформація доноситься якраз на підставі того, що в Росії відбулися теракти, в яких, очевидно, російська влада через те, що не здатна забезпечити безпеку власних громадян, хоче звинуватити Україну, а, хоча і, і, ІГІЛ уже там бідний, по-моєму, вже хіба що не, не звертається за якимись там авторськими правами, бо каже, це ми, а там кажуть, ні, ні, це Україна. Але, ну, давайте все-таки серйозно ставитись до того, що ворог, назначивши Україну винною у всіх своїх бідах, відповідно, не нехтує сам терористичними інструментами. Ну, пригадаємо, в Одесі вони нанесли,
Так, чи є в нас...
Зник у нас все, все.
перепрошую, тут да, багато хто сьогодні з цього питання цікавиться.
Угу. Продовжуйте.
Власне, в Одесі вони нанесли повторний удар, коли прибули служби швидкої допомоги, служби ем ен ес, абсолютно терористичні стратегії і тактики. Тому, зважаючи на це, мусимо попередити киян про пильність, про те, що масові скупчення людей вони будуть викликати, відповідно, додаткове бажання нанести терористичний удар саме туди, бо завдання терористів – це як можна більше крові, як можна більше смертей, як можна більше жаху. Тому, окрім того, що працюють служби і державні, і комунальні, кожен має теж піклуватись про свою безпеку і безпеку оточуючих. І окремо хотів би передати вітання готелю Radisson Blu і іншим на нього схожим, які вважають, що мають право не допускати когось до укриттів своїх.
А, пане Леоніде, ось ви дуже, ви дуже вдало згадали, я якраз хотіла це, щоб ми проговорили, тому що ця історія, ну знаєте, вже війна триває третій рік і, здавалось би, ну всім вже мало би бути все зрозуміло. Тобто якогось такого привілейованого ставлення, що в укриття якесь одне когось там окремо впускають, а інших людей не впускають, мені здається, воно би вже мало давним-давно вичерпатись. Ну але ні, ми маємо такі ситуації. Чи будуть якісь певні заходи до тих, хто не впускає людей в укриття? Чи може влада придумати якісь покарання для них? Тому що ну, це серйозна історія.
У нас зник зв'язок, але зараз він поверне.
Перепрошую, знову повертаємося. Да, це скільки через телефон, то тут періодично хтось. Да що ж таке?
Це прямий ефір, все гаразд.
Зараз, да, перепрошую. Дивіться, вже давним-давно придумали покарання. Воно прописано в Кримінальному кодексі, стаття сто тридцять п'ята, кожен може відкрити, подивитись, це залишення особи в небезпеці. І, власне, те, що вчинив готель Radisson Blu, а точніше не сам готель, а особи, які, по-перше, не допустили, по-друге, ті особи, які дали вказівки, по-третє, особи, які не провели роз'яснювальну роботу, і особи, на яких лежить функціональний обов'язок цю роботу проводити роз'яснювально серед персоналу, вони несуть відповідальність за сто тридцять п'ятою статтею Кримінального кодексу України. Мною як депутатом була вже направлено відповідне звернення до готелю про надання відповідної інформації, чим вони керувалися і хто у них за що там має відповідати. Є вже відкрите кримінальне провадження з цього приводу. Хочу звернутися до всіх, незалежно від того, укриття ваше це є державне укриття, це укриття комунальне, чи це є приватна оселя, де є укриття. Ви зобов'язані надати прихисток кожному, хто його потребує, незалежно від якихось там пріоритетів. Слухайте, вони, ну, прям явка з повинною написали про те, що у них є якісь пріоритети. Так от, законодавством жодні пріоритети в наданні безпечного притулку не передбачені, а от кримінальна відповідальність передбачена. Тому, звичайно, ми в силу наших можливостей займаємося цією роз'яснювальною роботою. Хотілося б, щоб центральна влада теж приділила цьому увагу достатньо, там, я не кажу президента чи прем'єр-міністра, але міністр юстиції міг би з цього приводу зробити виступ чи записати е, тік-ток з зверненням про з роз'ясненням норм Кримінального кодексу України і про відповідальність за недопущення до укриттів. На жаль, випадки такі все рівно трапляються, і особи, які це допустили, будуть нести відповідальність. Там, ну, щоб було зрозуміло, в випадку, якщо все нормально і нічого не трапилось з тією особою, яку не пустили, там передбачено обмеження волі. У випадку, якщо, не дай Бог, з цією особою щось трапиться, то там до восьми років ув'язнення. І це дуже жорстка і конкретна стаття. Тому е, рекомендую всім, хто дотичний до місць укриттів, не нехтувати кримінальним кодексом і безпекою ближніх.
Знаєте, так само, як, ну не дай Боже, щоб таке не трапилося, але якби, скажімо, йшли вуличні бої в Києві і підрозділи Збройних сил України, чи Нацгвардії, чи хто б там не брав участь, сказав, так, ми тут захищаємо, а цей готель ми не захищаємо. Ну, ми просто вибірково робимо. Ну, там хай заходять вороги, роблять що завгодно. Ми будемо захищати там по Ярославому валу інакші якісь приміщення людей, а тут у нас, у нас просто пріоритети, ми пріоритети такі всі. Ну, тобто це от дзеркальна відповідь, але тут чомусь про це... І це насправді їм дуже пощастило, що ніхто не загинув, бо була б це дуже... Дуже складна історія. Я тут не, не по, не по безпеці вже, а по ситуації комунальній в столиці з сьогоднішнього дня закінчено опалювальний сезон. Ну, трохи ще прохолодно, але в будь-якому разі, як виходить... Ага, зник у нас знову.
Я думаю, пан Леонід нас чує.
Все нормально, я вас чую, я вас чую.
Mm.
Так, як виходить місто з цього, трошки швидше, ніж очікувалось, наскільки я розумію, чи, чи тут немає якихось проблем, про які варто говорити? Ну, так, планова, планові роботи.
Ну як, проблеми, проблеми, як завжди, в грошах. Витрат стало більше, бо хоч, ну, просто без супутніх робіт, але ну, на те, щоб закупити і відновити зруйновані минулого року будинки, було витрачено більше двох мільярдів з міського бюджету. Цього року є руйнування, скільки їх ще буде, невідомо. Доходів стало навпаки менше, бо є пільги для бізнесу, є е, зрозуміння того, що частина бізнесу припинила свою роботу, тобто зменшення дохідної частини, збільшення видаткової частини, плюс ще е, центральна влада забрала там П Д Ф О, ну, якщо простіше, вісім мільярдів гривень було, це десь дванадцять-чотирнадцять відсотків від міського бюджету було забрано е, до центрального бюджету, тому грошей більше точно не стало. Але питання потрібно вирішувати, будинки потрібно е, відновлювати. І тут, ну, можу лише вкотре звернутися до центральної влади. Ну, знаєте, якщо ви не можете допомогти або виконати те, що є вашим обов'язком в частині е, цих робіт, то хоча б поміняйте законодавство. Ну, спростіть процедури е, тендерів для цих зруйнованих будинків. Ну, насправді, щоб закупити там шибку, щоб поміняти в розбиту шибку в будинках, треба пройти всю загальну процедуру. Загалом це під шість місяців. Ну, я вам з свого досвіду скажу, людей, які живуть, ну, мають квартири з відсутніми шибками, ну, не сильно цікавить, це центральна влада, це місцева влада, це такий бюджетний кодекс. Вони влада, це місцева влада, це такий бюджетний кодекс. Вони мерзнуть, і вони хочуть е, повернутися до своїх квартир, але законодавство цього не дозволяє зробити е, швидко. І вже є неодноразове звернення від нас, як від депутатів Київської міської ради, ну, передбачити спрощену процедуру конкретно для цих випадків. В цьому нічого складного немає. Це там строчку бюджетного кодексу треба поправити. Е, на жаль, поки що Верховна Рада демонструє, що вони здатні за два місяці зібратись на одне засідання, де розглянуть одне питання звернення кудись, а конкретно ті питання, які б могли полегшити життя наших громадян, ну, часу у них не знаходиться.
Пане Леоніде, дивіться, ще хотіли би з вами обговорити ситуацію зі станціями метро, які зараз зачинені через ремонти. От є інформація про те, що засідала тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради з питань моніторингу та оцінки ефективності діяльності органів місцевого самоврядування та місцевих органів виконавчої влади в місті Києві. І на ній київський міський голова Віталій Кличко сказав про те, що рух метро між станціями Деміївська і Либідська може бути відновлений до кінця літа цього року. І на ремонт потрібно до чотирьохсот мільйонів гривень. Чи є гроші на це, так? Тому що розуміємо, що кияни чекають, коли відновиться повноцінна робота метро, але тут я розумію, що і питання в можливостях, так, напевно, чи є на це достатньо фінансування.
Ну, дивіться, гроші є, вони точно не є зайвими. Це зрозуміло, що просто ці гроші будуть з інших напрямків перекинути. Плюс ну, вже мільярд за ініціативи Європейської солідарності було направлено на потреби Збройних сил України, і ну, як мінімум до п'яти мільярдів ми плануємо цю цифру збільшити, але на ремонт метро, звичайно, гроші знайдуться. Хоча, ну, ще раз повторюсь, це не ті гроші, які лежать над іншими потребами і можуть бути використані. Це означає, що з інших потреб, просто не таких першочергових, ці кошти підуть. Тому, можливо, киянам прийдеться потерпіти відсутність ремонтів доріг тощо, але, ну, у нас є сьогодні більш важливі потреби, які треба профінансувати.
І ще би хотіла, якщо можна, просто про відповідальність, тому що ну досі ми не знаємо, хто був кінцево винним в тому, що ситуація дійшла до того, так? І наразі виглядає так, що ну і не скоро дізнаємося. Чи вам щось відомо?
Але в нас хвилина часу, то? У нас хвилинка, якщо можна.
Так, нам, нас, нас хвилинка, так.
Задайте це питання правоохоронним органам, там є таємниця слідства і та інформація, яка є в Т С К, Т К К, ми її оприлюднювати не маємо права, але, ну, сподіваюсь, і це було б правильно, щоб винні були покарані для того, щоб нікому в подальшому не повадно було б знову.
Дякую дуже вам. Леонід Ємець був з нами, депутат Київради.